Доброго вечора, ми з України.
У Києві тривають зустрічі, е, зустрічі представників Франції, Великої Британії та України. Головною темою розмови є розміщення військового контингенту. Про це повідомляє Суспільне. Перемовини відбуватимуться на рівні очільників військових штабів. Французьку делегацію очолює генерал Тьєррі Буркхардт, британську – адмірал Ентоні Радакін. Упродовж дня вони матимуть низку зустрічей із українськими військовими та президентом України Володимиром Зеленським. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся із главою Міністерства закордонних справ Угорщини Петером Сіярто у Брюсселі. Вони обговорили шляхи вирішення важливих проблемних питань між країнами. Повідомили про це у прес-службі Міністерства закордонних справ України. Також сторони домовилися провести наступний раунд консультацій між українською та угорською командами вже наступного тижня. І уряд погодив законопроєкт про відстрочку від мобілізації, повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді України Тарас Мельничук. Не зможуть більше отримати відстрочку чоловіки від двадцяти п'яти років, які вдруге навчаються на тому ж або нижчому рівні освіти. А також ті, хто навчається за кордоном після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Натомість відстрочка буде для тих, хто вступив до двадцяти п'яти років і навчається вперше на вищому рівні. Ну а також у викладачів із науковим ступенем і керівників позашкільних гуртків, якщо вони працювали до дві тисячі двадцять п'ятого року. У понад шістсот тисяч доларів оцінила Росія завдані збитки через розлив мазуту у Чорному морі. Рахунок виставили власникам затонулих танкерів. Повідомив про це Росприроднагляд. Причини аварії, за даними комісії, включають невиконання обмежень на сезон плавання суден та некомплектовані екіпажі. А тим часом на п'ятьох ділянках узбережжя Анапи зафіксували нові викиди мазуту. Організували незаконне переправлення військовозобов'язаних до Румунії. На Івано-Франківщині правоохоронці затримали двох організаторів шахрайської схеми. Повідомила про це Національна поліція України. Один із них був працівником лісового господарства. За п'ять тисяч доларів фігуранти проводили людей через гірську місцевість. За скоєне їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Ну, ми, власне, про студентів говорилися і про нові правила мобілізації. І от знову про студентів, які не в Україні. В Україну не повернулися вчасно приблизно сімнадцять відсотків хлопців, які виїхали за програмою обмінів студентів. Повідомив про це заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Проте в Міносвіти поки що не планують скасовувати можливості для виїзду. За словами Винницького, йдеться про студентів віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які вчаться на бакалавраті, поки це не критична цифра, вважають в міністерстві.
У Дії військові одружуватимуться поза чергою. Уряд ухвалив відповідну постанову, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це дозволить військовим отримати пріоритет у виборі дати та часу для реєстрації шлюбу онлайн. Для початку необхідно авторизуватися через застосунок «Армія Плюс», ну а там обрати шлюб онлайн. Ініціаторами одруження мають бути саме військовослужбовці. Готувала вибухівку для теракту в місті Кам'янське на Дніпропетровщині. Правоохоронці викрили ще одну агентку російських спецслужб, повідомила Служба безпеки України. Росіяни планували вивести її у людне місце та підірвати разом із вибухівкою, що вони, до речі, робили вже неодноразово. Проте правоохоронці спрацювали цього разу на випередження. Ну, власне, не лише цього разу, на щастя. Дівчину затримали під час підготовки до злочину. Тепер їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Третя річниця без еспресо у Т два. четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року телеканал «Еспресо», п'ятий і прямий незаконно та без пояснень відключили від мережі цифрового ефірного телебачення. Досі невідомо, хто саме, навіщо і як ухвалив це рішення, що змінилося за цей час, якою є реакція влади та суспільства. Дивімось у нашому сюжеті.
Минуло три роки, а «Еспресо» досі не повернули до цифрової мережі Т два. Влада та чиновники так і не взяли на себе відповідальність за відключення. Колектив каналу неодноразово звертався до президента, Ради національної безпеки і оборони та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Однак, хто і чому обмежив мовлення, офіційної відповіді так і немає.
Влада не прислухається до заяв, які лунають з медіа. Щорічно у звіті Державного департаменту США, у звіті Європейського Союзу наші відключення з Т два там згадуються. І політики як американські, так і європейські, і урядовці, вони наголошують на тому, що ця дія була незаконною, неправомірною, що так не має відбуватися у демократичному світі.
У квітні дві тисячі двадцять другого року українці зареєстрували петицію про відновлення мовлення. І вже за кілька тижнів вона зібрала необхідні голоси. Втім, реакції влади не було. Водночас у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення запевняють, ліцензія «Еспресо» чинна, і вони надсилали відповідні листи до органів влади про повернення телеканалу у цифрову мережу.
В принципі, ми звертаємося постійно до органів влади, до концерну з питанням про це і отримуємо різні листи, в яких посилання на указ президента, який а, З марафоном трансля... Ви там на цих ваших хвилях, частотах іде марафон.
Угу. Я знаю. Так.
Тому поки що ми маємо такі відповіді.
Через відключення «Еспресо» за одну ніч втратив близько сорок відсотків аудиторії, адже цифрове телебачення Т два – це найбільша безкоштовна мережа в Україні. Завдяки їй телеканал могли дивитися мільйони українців, зокрема жителі маленьких міст і сіл. Втім, мовлення «Еспресо» триває через інтернет, супутник та кабельні мережі.
Ми почали після цього дуже активно розвивати свої діджитал-мережі, зокрема YouTube канал. І на сьогодні там є величезна аудиторія, це десь близько десяти мільйонів глядачів, глядачів щомісяця. А, але тим не менш, як я вже говорила, не всі можуть дивитися YouTube, не всі можуть шукати, на, знайти нас там на супутнику, в кабелі, на YouTube, на інших діджитал-платформах.
«Еспресо» отримує регіональні ліцензії на мовлення у цифровому етері. Так, глядачі Києва та області можуть дивитися канал У Т два.
Тому, на щастя, майже вся Київщина сьогодні може дивитися «Еспресо» в цифровій мережі Т два. І сподіваємося, що дуже скоро справедливість буде відновлена, і також всі інші мешканці України також можуть включити телевізор Т два і знайти там «Еспресо».
Ми запитали киян, чи дивляться «Еспресо» і що думають про відключення телеканалу.
Я вважаю, що все має право на вираження своєї точки зору, і наші, наше телебачення потрібно розвивати, а не вимикати.
Чув. В Ютубі є еспресо. Є.
Дивитися?
Ну я, а як же, дивлюсь. Останні новини дивлюсь. Я все про війну, карту бойових дій.
Все, що відключають, це погано. Повинна була бути альтернатива для всіх. Відключати не можна.
Попри всі обмеження, телеканал «Еспресо» залишається одним із лідерів інформаційного мовлення.